Продовжую другу частину відео по рідкісним і корисним предметам та секретам третього акту Baldur's Gate 3. Отже, почнемо з Рамазітової вежі і секретів, які вона приховує. Після зустрічі з Лороаканом пропоную вам спуститись по магічним меблям на поверх нижче. Тут можна всілякого полутати, але нас цікавить кнопка униз. Якщо не бачите біля кнопок табличок, скористайтесь заклинанням бачення невидимого. Тож натискаємо і опиняємось у локації з двома магічними предметами під захистом. Проходимо перевірку, де треба вирулити 20, і отримаємо легендарний посох Маркохешкір, а також дуже круту мантію плетива. Маркохешкір – це взагалі топ для вашого чарівника, краще вже не буде. Тут і можливість посилити себе елементною магією дракона Хикерески, і пасивка магічна батарея, при активації якої ваше наступне закляття не буде коштувати чарунки. Враховуючи складність майбутніх битв, не полінуйтесь забрати. Якщо в магічному сховищі біля скрині пройти крізь стіну, тут можна знайти кімнату з лампою. І натиснувши на неї, ми познайомимось з джином. Так, це не Акабі, але теж не дуже приємний. Тож він зрадіє, що замість нього в лампі буде сидіти хтось інший і швидко втече. А ви полутайте все, що є навкруги, а потім просто випустіть будь-якого прислужника. Ну або ж використайте сувій з лопатою. Його ви знайдете ось тут. До речі, це друге і останнє місце, де можна отримати цей сувій. Інший, нагадаю, лежить в труні в кімнаті з магічним дзеркалом в першому акті. Якщо піти у сховок далі і, відкривши двері срібнорук, розбити інші двері із написом «Ілюзія», тут можна буде знайти таємну кімнату з великою сокирою пекельного полум'я. Це дуже крута дворучка з можливістю клівати ворогів пекельним полум'ям. Топ для Карлак. Ну а далі правильний порядок вибору дверей відкриє вам різні секрети. Так, доступ у сховище Карсуса відкриває така послідовність. Срібнорук, віднадження, срібло. Відкриваємо і натискаємо важіль, повертаємось у перший хол і йдемо у двері містріл. До сховища Елмінстера послідовність наступна. Срібнорук, втілення, бажання. Натискаємо важіль, повертаємось у перший хол і йдемо у двері містра. І саме тут ми нарешті зможемо закінчити квест, розпочати ще в першому акті. Отже, забираємо Тархійський кодекс, читаємо, розумнішаємо і тепер можемо дочитати книгу, яка давно вже валялась в наших сумках, а саме Тейську некромантію. І наслідком нових знань стане для нас нове закляття – танець смерті, яке дозволить нам викликати 4 упирів. Крім того, той, хто прочитав першим Тархійський кодекс, отримає спочатку прокляття Тархійське всихання, але якщо його зняти, воно перетвориться на баф Тархійська снага, що дає носію плюс 20 додаткових очок здоров'я. Отже, добре подумайте, кому такий баф знадобиться більше, і саме тим персонажам читайте першим книгу. Тархійська снага оновлюється з кожним довгим відпочинком. В першій частині я вже розповідала про корабель з пуголовками, хоча в третьому акті є ще один такий, і навіть краще. Внизу в доках біля порталу причал Сірої Гавані стоїть ще один корабель, і його вантаж ще цікавіший, оскільки в контейнері біля корми знаходиться аж 6 пуголовків для розвитку ваших ілітійських здібностей. Але крадіть обережно, адже вартові слідкують за вами.
Коли будете в цеху сталевих вартових виконувати квест, не проходьте повз це місце. Тут можна підібрати унікальний шолом сталевого вартового. Також тут в цеху за наявності певної схеми можна самостійно зібрати рідкісний арбалет з двох запчастин. Називається він арбалет машини пекельного вогню, і для його створення вам знадобиться креслення арбалета вартового, а також рука сталевого вартового та модуль прицілювання. Все це можна знайти в основній кімнаті цеху. Ну і звісно ж вам потрібен верстак. Він знаходиться біля Занера Тубіна в кімнаті охорони. Вкладаємо всі елементи, плюс креслення і отримуємо рідкісний арбалет з блискавичною стрілою і можливістю притягнути ворога до себе. А як щодо отримання легендарного лука? Дивіться, який топовий! Колольна і променева шкода, сяєння, абілка небесний поспіх. І для його отримання потрібно всього-навсього вбити ось цього масіка, плюс 4 звичайних сталевих вартових. Просто вбити їх наприкінці квесту, вимкнути сталеву варту і залутайте Гонтер Маель. Easy! Але, напевно, найкращий лук для слідопита можна придбати у подруги Карлак на ім'я Фіц Петарда в арсеналі Штормобережжя. Він називається Смертестріл і має покращений критичний удар, тож не проходьте повз. Якщо ви бігаєте з Джагейрою, то вам може стати в нагоді її старий амулет «Дарунок Халіда». Цей рідкісний амулет дає змогу використовувати заклинання «Допомога», що дарує цілі додаткові очки здоров'я. Але якщо його носить саме Джагейра, він також робить її несприйнятливою до будь-якого прокляття. Знайти цю шию можна в домі Еллератіна в криївці Джагейри. І щоб відкрити сховок, візьміть у хлопчика Тейта шпильку у вигляді арфи і поверніться в кабінет на першому поверсі. Ну або якщо це занадто просто, ще одну шпильку можна виявити на даху зазначеного дому. Крім того, тут в криївці ви отримаєте ще дві зброї – шаблю Белм та палицю Овна, що є топовою для монаха. Блукаючи містом, зазирніть в дім Голдбрейта біля Цвітокряжського парку. Після короткої розмови з самим власником будинку, при певному розвитку діалогу ви зможете отримати рідкісний вірний щит Абдела із захистом від снарядів. А далі я хочу розповісти вам про мою улюблену локацію в грі – Дім Надії. Для того, щоб завітати до Рафаеля, а саме до Авернуса, зверніться до крамниці Шухляда Диявола недалеко від центрального муру нижнього міста. Тут ларіани дарують нам певну свободу дій, тож ви можете або домовитись, звісно, за певну плату, або вбити продавчиню Гелсік, щоб отримати усі елементи, необхідні для відкриття порталу в Авернус, або обчистити її кишені, ну або просто піднятись нагору і вкрасти всі частини ритуалу, що розкидані по поверху. Тож розміщаємо інгредієнти в певних сегментах пентаграми, можете подивитись, що куди, і тепер завітаємо в Дім Надії для отримання орфічного молоту та інших дуже приємних рідкісних і легендарних предметів. І першим артефактом, що я там поцупила, став шолом пекельної сутіні. Він дуже круто виглядає, а ще дає можливість застосовувати пекучий погляд, що наносить шкоду і може налякати ціль.
Для отримання відкрийте секретну кімнату в домі Надії, пройшовши перевірку спочатку на мудрість, потім на таїнства. Краще проходити вашим чарівником. І тоді ця шапка, договір Рафаеля з Мол, а також ще один предмет палиця сили заклинань будуть ваші. Інший предмет, який я обожнюю, це рукавиці сили гірського велета. Ці рукавиці збільшують показник сили до 23, доки ви їх носите. Тож для будь-якого силового персонажа це топ, і їх треба вкрасти обов'язково. І якщо ви носите ці перчатки, то можете без проблем скинути у чахлика силу до 8, закинувши очки в інші необхідні вам стати. Ще одні рукавиці можна отримати, вбивши інкуба Ельфаара. Їх особливість – це можливість застосування вогняних промінів, що завдають 9-54 шкоди. Що тут скажеш, потужно. Здавалося б, ми спустились у пекло чисто отримати рукавиці на різних персонажів. Ну, так і є. Наступний лут – це легендарка рукавиці душоловства, які ідеально підійдуть героям, що люблять битись голіруч. Отримати можна, врятувавши Надію і вбивши Рафаеля. До речі, щодо Надії, в неї можна отримати ще одну легендарку, а саме булаву служителя. Отже, для цього потрібно, щоб Надія скористалась здібністю Божа поміч, а саме божественною зброєю. Тоді в її руках з'явиться унікальний артефакт, який ми можемо вибити відповідним закляттям. Звучить легко, але цю здібність Надія може прожати лише раз, тож розраховуйте свої сили. Ну і остання річ з дому Надії, про яку я розповім, але не менш улюблена, це амулет підвищеного здоров'я. Він збільшує показник статури до 23, тож знову ж таки можемо у чахлого спустити рівень рідної статури до мінімального, а рівень здоров'я в нас тепер буде ну просто вогонь. В моєму випадку 148 хп з іншим амулетом, 244 з Рафаелівським. Моя чарівничка з ним стала просто танком. Так, ну що, набрали речей, тепер повертаємось з пекла до міста. В домі водяної королеви потрібно прокрастись і просто залутати з сундука плащ хвилематері. Він має опір вогняній шкоді, що не раз врятує вашу, нижню частину спини від опіків. В підземеллі Казадора, знайшовши двері з обривом та користуючись будь-яким видом польоту, спустіться на поверх нижче, пройдіть перевірку і тоді зможете викопати труну з палісандра. Знешкодьте пастку і ви отримаєте клинок Сонця Пелора, унікальну рідкісну рапіру, яка має перевагу проти невмерлих. Особисто в мене вона чомусь з'явилась тільки після перемоги над Казадором, хоча по гайдам має бути доступна ще до бійки. Тож якщо не вийде отримати цю рапіру, завітайте сюди після того, як Казадор буде повалений. Щоб отримати, напевно, один з найкращих наборів легкої броні у Baldur's Gate 3, а саме елегантну посилену шкіру, треба виконати квест «Повернути золото Ракатові». Ця легка броня дає плюс 2 до кидків ініціативи, а також дарує можливість засейвити себе здатністю щит, який збільшує захист носія на 5 і робить невразливим до магічного залпу.
До речі, щоб розпочати цей квест, треба розгадати загадку в рахунковій палаті. Робиться це ось так, треба просто розмістити ваших персонажів на певні платформи, ввівши вірний код. Я, в принципі, не хотіла озвучувати лут з босів в відео по третьому акту, адже речей багато і хотілося зупинити саме на менш очевидних. Але Ансура, це той, що дракон в підземеллі, часто пропускають, а з нього досить приємний лут і дуже крута історія. Тож відкриваємо блискавковою шкодою вхід в підземелля через тюрму. Я, до речі, ось так в тюрму спускалась. Далі вирішуємо купу загадок, знаходимо дракона, слухаємо цікаву історію і лутаємо круті легендарні речі, як то меч Балдуранів Велетобій, який дає можливість заюзати подобу велета, та шолом Балдурана, який унеможливлює приголомшення та крити по носію, плюс дає трохи зцілення. До того ж, тут буде одне досягнення, яке, можливо, ви захочете отримати. Для цього потрібно під час бою максимально знизити здоров'я Ансура, дочекатись, коли він підніметься в повітря, і в цей момент його добити. І все. Коли ви наважитесь піти на Саревока, зверніть увагу на треш перед кімнатою убивчого трибуналу. Багато хто його пропускає, але можна ж вбити. І отримати непоганий сет речей у вигляді важких лат на 19 захисту, рукавиць поганця з потужним некротиком і захисного взуття, що надає власнику ефект скороходець. Вбивство цього трешу не стригерить Саревока, тож можна спокійно лутатись. А ви знали, що Baldur's Gate 3 – це гра, яка дискримінує тих, хто відіграє хороші ролі? Бо ось Баалітам дали окремого продавця з крутими речами, а тих, хто на світлому боці, обмежили. Тож, у продавця відлуння Абазігал вже після того, як ви присягнете Баалу, можна придбати рідкісні предмети, як то каптур убивці Баала, легкий обладунок Бааліта та рукавиці Бааліта, які дозволять юзати здібність Гарота. Коли ви підете до Орін, на вас чекатиме засідка баалітів. І ось з цього моба падають досить цікаві рідкісні костишипові рукавиці з опором рубальній, колючій та забійній шкоді. Як на мене, вони досить круті, але багато хто не може їх отримати, адже цей пак трешу тригериться не завжди. Я так розумію, вони вступають в бій тільки в тому випадку, якщо під час бою з іншим паком ви наблизитесь до мосту через прірву. Тож тепер ви знаєте, що робити, щоб їх отримати. Ну і останнє, про що я хочу розповісти, це досягнення робота ногами, суть якого вбити Горташа без спрацювання жодної пастки. Якщо ви дивились першу частину відео і піднімались секретними стежками в кімнату Горташа, ви зрозумієте, як його робити. Тож, знову ж таки, від змієвої переправи за допомогою польоту або пір'ячка спускаємось вліво, піднімаємось декілька разів по драбинам та сплутаному корінню і заходимо в кімнату. Тут треба знешкодити всі пастки, заагрити боса в кімнату, де були пастки, і вуаля, бос помре за один-два ходи, так і не розуміючи, що відбувається.
Фух, героїчна складність закрита, золоті дайси в моїх руках, гайди зроблені, і я можу впевнено стверджувати, що я вичавила з брами Балдура усі соки. Думаю, що не скоро наважусь на чергове проходження, але попереду ще купа інших цікавих пригод. До речі, можливо, хтось не знав, у фінальній сцені ми можемо побачити Міліла. Завдяки музиці він буде створювати нам чарівну атмосферу. І його поява в грі саме з довгим темним волоссям і чарівною посмішкою є прямим посиланням на Борислава Славова, болгарського композитора, який створював культові треки до Брами Балдура. Дякую всім за перегляд, моїм патронам дякую за підтримку, а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.